Вам досі доводять, що розмір має значення, а ви з цим не згодні? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо компактну LED-паличку PavoTube II 6C. Давайте подивимось на її комплектацію. В комплектацію входить сама паличка, такий чехольчик, який схожий на стрепік з чвертю, який ви можете накрутити в чверть на паличку і комфортно таскати її з собою. Хоп! Шнурочок USB-A на USB-C, магнітні штучки, бо паличка магнітна. І все. Блок живлення для цієї палички не потрібен, бо вона заряджається через USB-C. З додаткових аксесуарів до цієї маленької палички є грід, який направляє ваш пучочок світла, куди вам заманеться, і магнітна шайба, яка вкручується в чверть, за допомогою якої ви можете ще надійніше магнітити цю паличку до магнітних поверхностей. Ця паличка має магнітні боковинки, і ви можете чіпляти навіть без додаткових аксесуарів до якоїсь залізяки. Виглядає дуже надійно. По комплектації ми пробіжалися, саме час її включити. Органи керування цією паличкою розташовані з тильної сторони. Тут є і маленький дисплейчик, щоб ви бачили, що ви тут накручуєте. Також тут є вхід для USB-C для заряджання цієї палки. За допомогою кнопочки Switch ви можете переміщатися по меню і, наприклад, у режимі роботи CCT наклацувати яскравість. За допомогою кнопочки Switch ви можете регулювати температуру світла від 2700 до 7500 кельвінів, а також робити Shift по Green Magenta. Тут же регулюється і яскравість. Натисканням на кнопочку Mode ви перемикаєтесь в наступний режим HSI. У ньому ви можете накручувати яскравість, Hue та Saturation вашої палки. За допомогою наступного натискання на кнопочку Mode ми потрапляємо в меню ефектів. Наприклад, цей ефект називається Hue Loop, це CCT Loop, Intensity Loop, CCT Flash, Hue Flash, CCT Pulse, Hue Pulse, Storm, Police Car, TV, Paparazzi, Candle Winge Fire, Disco, Bad Bulb, Firework, Explosion, ефект сварки. Також через кнопочку меню у вас є доступ до таких настроїв, як вибір каналу, мова, бездротовий протокол і Bluetooth Reset.
І ви, мабуть, задаєтесь питанням, наскільки ж вистачить заряду цієї палички. Виробник заявляє, що на 100% потужності вона протримається годину. Ми протестували, і вона дійсно витримала майже годину, 57 хвилин на 100% потужності. А якщо ви включите на 1% потужності, то вона протримає 6 годин. І, до речі, прямо зараз вона світить на 1% потужності. Отже, якщо вам потрібне компактне рішення і ви полюбляєте палки, то цей Nanlite PavoTube II 6C саме для вас. Заходьте до нас на сайт dreamtech.ua, обирайте будь-який Nanlite та світло, яке вам потрібне для роботи, і будьте щасливі!